Наша церква – одна з багатьох церков по всьому світу, в котрій люди чують добру звістку про Христа та знаходять підтримку. Ми шукаємо мудрості в Божому Слові та проповідуємо його, аби кожен зростав у вірі, любові та служінні. Відкриваючи для себе красу Євангелія, ми від серця разом прославляємо Христа. Ми вкладаємось в нове покоління, аби воно любило Бога і продовжувало поширювати Царство Боже. Ми служимо потребуючим і через допомогу несемо їм добру звістку. Наші особливі молитви і допомога сім'ям тим, хто захищає нас і нашу країну. Ми підтримуємо наших братів, рідних, цінуючи жертву, яку вони платять щодня, та молимось, аби вони були свідками Христа там, де вони є. Плетіння маскувальних сіток, приготування поживних снеків для наших захисників поєднує в захисті нас з тими, хто на фронті. Зібрання церкви відбувається не тільки в неділю, а й на тижні в малих групах для побудови тісних стосунків, читання Писання, молитов та благовістя. Дякуємо, що ви підтримуєте нас.